Добрий день! Сьогодні ми поговоримо на тему знайомство з наукою. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. В минулому році ви вивчали природознавство. Давайте пригадаємо, що ви знаєте з цієї теми. Для цього накреслимо таблицю. Що я знаю з цієї теми? Що я хочу дізнатися з цієї теми? Що я дізнався або дізналася з цієї теми? Натисніть відео на паузу та поміркуйте кілька хвилин. І так, що я знаю з цієї теми? Природознавство, жива і нежива природа, природа, наука. Що я хочу дізнатися з цієї теми? Що таке природничі науки? Як людина використовує природу? Що таке наукові факти і терміни? Останню колонку ми заповнимо в кінці уроку. Отже, давайте повторимо, що таке природознавство. Природознавство – це сукупність наукових знань про природу. Людина завжди була частиною природи, яка завжди викликала інтерес до її вивчення. Усе, що оточує людину і виникло без її втручання, називається природою. Людина і природа тісно пов'язані між собою. Краса природи викликає замилування в кожного з нас, надихає письменників і художників на твори мистецтва. З природи людина бере все необхідне для її життя – кисень для дихання, воду, їжу, льон і бавовну для одягу, дерево для будування будинків та виготовлення меблів, дорогоцінні та напівдорогоцінні каміння, кам'яне вугілля, дорогоцінні та напівдорогоцінні каміння, різноманітну сировину для промисловості. А тепер виконаємо завдання. Знайди пару речовин, які людина бере у природи з готовими виробами з них. Залізна руда, деревина, шерсть, нафта, глина, какао. Бажаю успіхів у виконанні!
Досліджуючи природу, у людини з часом накопичилась велика кількість наукових фактів. Наукові факти – це неодноразове підтвердження результатів спостережень і дослідів. За іншим визначенням, науковий факт з латинської мови фактом зроблене – це те, що дійсно встановлене, але потребує наукового пояснення. Наукові факти систематизували, поглиблювали та впорядковували. Так виникла наука. Наука – це сфера діяльності, спрямована на отримання нових знань про навколишній світ. Дізнаємося, як відбуваються етапи наукового дослідження. Наприклад, з'являється якийсь факт. Земля обертається навколо Сонця. Потім з'являється гіпотеза, припущення. Наприклад, задається запитання. Якщо Земля обертається навколо Сонця, чи обертаються навколо Сонця інші небесні тіла? Так з'являються нові факти, нові дослідження, астрономічні дослідження та фотографії. В результаті цього формуються наукові терміни. Серед наукових термінів є сонячна система, планета, комети. Гіпотеза – це припущення, те, що ще потребує якогось дослідження. Про гіпотезу ми поговоримо в наших наступних уроках. Термінами є мова науки. Наукові терміни походять з грецької або з латинської мови. З часом природничих знань накопичилось стільки, що постала необхідність розділення природознавства на різні науки. Кожна з них вивчає природу, тому їх ще називають природничими науками. Далі ми дізнаємось про різні природничі науки за допомогою таблиці. Назва науки, що вивчається наука, значення науки для людства. Тож натисніть відео на паузу та накресліть таблицю. А далі ми вивчимо різні науки. Астрономія – це наука, що вивчає небесні тіла, зорі, планети, комети, сонце та інше. Астрономи вивчають та прогнозують поведінку небесних тіл у сонячній системі, попереджає про можливі космічні небезпеки для людства, шукає засоби для їх нейтралізації. Завдяки сучасним приладам та обсерваторіям ми маємо змогу завчасно дізнатися про наближення до Землі малих небесних тіл.
Наукові терміни астрономії – сонце, планети, метеорит, сонячна система. Наукові факти. Планети обертаються навколо Сонця. Наступна наука – біологія. Вона вивчає живі організми та їх різноманіття – рослини, тварини, гриби, мікроорганізми та їх будову і поведінку. Біологія встановлює особливості будови різних організмів та особливості їх функціонування у різних умовах, надає знання для більш ефективного використання домашніх тварин і культурних рослин та організмів із дикої природи. Наукові терміни – рослини, тварини, організм, насіння і квітка. Науковий факт – рослинам для життя потрібно світло. Наступна наука – географія. Географія вивчає планету Земля, земну поверхню, погоду, водойми тощо. Географія дозволяє робити прогнози погоди, ефективно використовувати природні ресурси планети, створювати карти і атласи, вивчати демографічні процеси. Наукові терміни – материк, океан, острів, море. Наукові факти. Материк і острови утворюють суходіл. Наступна наука – фізика. Фізика вивчає зміни, які відбуваються з тілами природи. Завдяки знанням із фізики створюються побутові прилади, різноманітні засоби зв'язку, зокрема телефони та інтернет. На підприємствах працюють механізми, розвивається машинобудування, виготовляється багато необхідних для людини предметів. Наукові терміни – випаровування, твердий, рідкий, газуватий, кипіння. Наукові факти. Вода перебуває у трьох станах – твердому, рідкому і газуватому. Наступна наука – хімія. Хімія – це наука, яка вивчає речовини, що входять до складу тіл, і перетворення одних речовин на інші.
Значення хімії для людства полягає в тому, що вона дає змогу ефективно використовувати речовини, які є у природі, а також створювати нові речовини для потреб людини. Наукові терміни – метал, пластик, залізо, кисень, горіння. Наукові факти – залізо – це метал. Екологія. Екологія вивчає зв'язки організмів між собою та з навколишнім середовищем. Знання науки для людства полягає в тому, що вона дозволяє захищати людину та інші живі організми від негативного впливу природничих фактів і наслідки господарської діяльності людини, робить можливим прогнозування наслідків застосування тих чи інших технологій. Наукові терміни – екосистема, довкілля, середовище існування. Науковий факт – людина є частиною природи. А тепер виконаємо завдання, створимо ментальну карту на тему природничі науки. Візьміть кольорові олівці та маркери. Природничі науки. Від природничих наук накреслимо риску. Напишемо астрономія. Наступну – фізика. Наступну – хімія. Наступну – біологія. Наступну – географія. Та останню – екологія. Від астрономії зробимо декілька рисок. І напишемо планета, сонце, комети, сонячні системи – те, що вивчає астрономія. Так само зробимо від фізики. Кипіння, випаровування, електрика. І об'єднаємо кількома рисками. Те саме зробимо з хімією. Пластик, залізо, кисень, горіння. Об'єднаємо кількома рисками. Біологія – рослина, тварина, організм, дихання. Теж об'єднаємо кількома рисками. Те саме зробимо з географією. Материк, океан, море, острів. Об'єднаємо рисками. Те саме зробимо з екологією. Екосистема, довкілля, середовище існування. А тепер повернемося до нашої таблиці і заповнимо останню комірку, що я дізнався або дізналася з цієї теми. Отже, природничі науки – це фізика, хімія, біологія, екологія та географія. Науковий факт – це те, що дійсно встановлене, але потребує наукового пояснення. Можете доповнити своїми знаннями.
Домашнє завдання – опрацювати параграф 1, скласти словничок наукових термінів. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!